Якщо ти ніколи не грав в The Evil Within, але щось про неї чув і бачив, у твоїй голові може скластись неправильна картинка. Зомбі, кров та кишки, мінімум набоїв і скрімери, які перетворюють серце на драм-машину. Все це ми вже бачили. Чи ні? Що ж, якщо на початку гри подібні думки шугають закутками вашого розуму, то вже через невеликий проміжок часу ви зрозумієте, що перед вами гра, котра за всіма канонами повинна була стати культовою, але не стала. Сьогодні я розповім вам про один з найбільш закручених і цікавих сюжетів. Кількість спойлерів відео зведена до мінімуму, щоб не псувати вам проходження. Утім, це не класичний переказ, а швидш хорор-есе, котре покаже вам всю історію під правильним ракурсом для правильного сприйняття. Адже вона настільки закручена, що після проходження першої гри залишається дуже багато запитань і здогадок, котрі потрібно поєднати в одне ціле. Я Андрій Безсовісний, ви на Artline Play, і перед початком розповіді нагадаю вам, що купити топовий ігровий П К можна на Artline, як і периферію Hater з хорошою знижкою. Історія The Evil Within дуже складна, заплутана і непроста. Дана гра – останнє дитя Сіндзі Мікамі, японського короля жахів, завдяки котрому маємо серію Resident Evil і багато інших культових ігор. Мікамі виступав керівником розробки першої гри, тоді як в другій він вже був продюсером. І, відверто кажучи, це вкрай сильно помітно та про все по порядку. Отже, як я вже казав, історія The Evil Within – це справжній кубик-рубик. Гра не тільки грається з часом та простором, а веде гру з твоєю свідомістю, гру не на життя, а на смерть. Ігрові події починаються після величезного пласту історії, котрий охопив більш ніж століття цього світу. Адже почалось все дуже давно, а самі починання приводять нас до сім'ї Вікторіано, котра багато років тому купляє в цих краях великий маєток і поступово починає скупляти навколишні землі в християн. Ернесто та Беатріс мали двох дітей – Рубена і Лауру. Рубен був дуже обдарованою дитиною, майже що генієм, але водночас психологічно неврівноваженою. З раннього дитинства Рубена цікавив людський організм, його поведінкові мотиви і можливості. Хлопчик почав ставити свої експерименти на тваринах та згодом перейшов на людей. Біда в тому, що історія The Evil Within часто замовчує багато фактів, через що ця недоказаність може не вповні прояснити картину, адже весь цей лор і взагалі відкривається лише якщо дуже прискіпливо досліджувати світ обох ігор. В околицях починають зникати люди, та поки ніхто не мав підозри щодо багатої сім'ї Вікторіано. Сім'я жила в багатому помісті за містом, чиї околиці з кадрів в самій грі видаються доволі пустими. Все, що там є, це соняшникові поля і психлікарня «Маяк». Сім'я Вікторіано була щедрим благодійним спонсором цієї лікарні, тож була знайома з її персоналом. Одним з головних фахівців в клініці був доктор Марсело Хіменес. Він теж був нечистий на руку, так як ставив підпільні експерименти на своїх пацієнтах. Хіменес був частим гостем маєтку Вікторіано, тож познайомився з Рубеном, юним генієм страшних експериментів. Хіменес так захопився його роботами, що запропонував працювати разом. Така праця повинна була бути плідною, адже Хіменес підганяв Рубену свіжі тіла, на котрих той міг ставити досліди. Все більше людей зникає в околицях, а два науковці потрапляють під крило корпорації Мобіус, корпорації, котра хоче володіти світом.
Ніхто точно не знає дату заснування Мобіус, звідки вони взялись і як зуміли так розростись. Хіменес каже, що корпорація існує більше ніж сто років і володіє настільки об'ємною системою зв'язків та шпигунів, що й уявити важко. Мобіус тут постає корпорація зла, а-ля Амбрелла. В грі буде дуже багато схожих відсилок, але жодна з них не докладає зусиль зруйнувати її автентичність. Виявляється, що Мобіус був причетний до підпільних експериментів Хіменеса. Саме за їх вказівкою він і керував клінікою, а також ставив експерименти, котрі повинні були допомогти Мобіусу сягнути світового панування. Все ж доктор Хіменес не був таким ентузіастом, як Рубен, тому доводилось вчиняти негарно. Так як Рубен не мав ні освіти, ні імені в наукових колах, Хіменес вирішив публікувати його напрацювання в науковому журналі під власним іменем, та це трішки згодом. До цього моменту життя Рубена повністю змінилось, перетворивши його на каліку відлюдника. В Рубена була сестра Лаура. Хлопчик був до неї дуже прив'язаний, а сама сестра виступала його єдиним другом. Все ж показані відносини виглядають доволі інцестно, цілком можливо, що маленький псих мав до неї почуття куди теплішого характеру, та дізнатись про це на сто відсотків не вийде, бо Лаура згорає у вогні. Якось вони бавились в сараї посеред соняшникового поля, тоді як християни з околиць вирішили спалити його, щоб дати сигнал сім'ї Вікторіано щодо зниклих людей, чиє число постійно більшає. Справа тут, до речі, не лише в лікарні Маяк і маленькому психопаті, котрий якимось чином викрадає людей для експериментів. В околицях був ще й релігійний культ з церквою, під котрою насправді була лабораторія Мобіус. Селюки йшли в розхід як хамон на весіллі, тож згуртувались для маленької помсти. Підпалюючи сарай, вони почули, що там є діти, але це їх не зупинило. Лаура жертвує собою, щоб врятувати Рубена, і згорає у вогні. Рубен виживає, але отримує жахливі опіки. Батько Ернесто замість відправити сина на лікування закриває його в підвалі, а матері каже, що обидві дитини загинули. В грі не висвітлюється причина такого ставлення батька, але з самого дитинства у них були напружені відносини і частково через те, що батько теж якимось макаром був причетний до релігійного культу та ще й робив їм пожертви. Матір повірила в цю історію, хоч і тривалий час їй здавалося, що чує голос сина з підвалу. Йшли роки, і Рубен поступово крок за кроком складав свій план. Однієї ночі йому вдалося вибратись з підвалу, після чого він вбиває обох своїх батьків і маскує це під нещасний випадок. Згодом він стає єдиним власником всіх багатств сім'ї і вирішує сильніше вдаритись в науку, щоб створити дещо надзвичайне. Рубен починає тісніше працювати з доктором Хіменесом, а клініка продовжує давати йому людей для експериментів. Стосуються вони контролю над нервовою системою людини, а кінцева мета – повна маніпуляція свідомістю. Важливо зазначити, що в Рувіка було декілька цілей. Він не лише хотів повернути до життя свою сестру, але й заодно собі дати нове життя в новому тілі, перенісши свою свідомість в ідеального кандидата. Разом з Хіменесом вони створюють STEM – надзвичайну машину, котра дозволяє зливати воєдино декілька свідомостей. Щось подібне ми бачили в Сталкері, тож цілком можливо, що ідея взята саме звідти. Навіть сам STEM виглядає дуже подібно, чого вже там. Ця машина колективної свідомості керується лише одним мозком – мозком її адміністратора, себто Рубена. Рубен отримує нове прізвисько від Хіменеса – Рувік, а ка Рубен Вікторіано.
Він стає дуже замкнутим, а Хіменес його єдиним другом. Тут і варто згадати про історію з публікацією напрацювань Рувіка Хіменесом в науковому журналі. Доктор краде його роботи, і це стає першою краплею недовіри в їх відносинах. Взагалі, Рувік палав бажанням повернути до життя свою сестру. Він хотів переселити її свідомість в інше тіло за допомогою STEM, що тут цілком реально, от лише на той час машини не існувало. Після крадіжки його робіт Хіменесом, Рувік таємно переналаштовує STEM на частоти свого мозку, щоб інші не могли просто так скористатись машиною. Варто згадати й про Мобіус, який весь цей час підтримує експерименти науковців, але бажає бачити куди чіткіші результати. Корпорація розуміє, що рушієм всього прогресу насправді є Рувік, а Хіменес лише паразит, котрий користується його геніальністю. Все ж доктор людина не остання, тим паче він завжди хотів розлягтись на лаврах і отримати всю славу. Тому організація змовляється з Хіменесом за спиною Рувіка, щоб отримати чудо-машину STEM. На цьому місці потрібно зупинитись і з'ясувати істинні мотиви Мобіус. Про корпорацію мало що відомо, але її вустами говорить адміністратор. Можливо, це її верховний керівник або просто високопосадовець. Адміністратор дуже сильно косить під Джімана з Халфи, тим паче виставляє себе як справжня надлюдина за Ніцше. Цей чоловік каже, що збирається контролювати свідомості всіх людей на планеті і злити їх в єдину свідомість. Лише таким чином людство зможе вижити і не знищити само себе, а також сягнути прогресу із зірок. Попасти в Мобіус можна лише за запрошенням адміністратора, а після кожному члену організації імплантують спеціальний чіп, котрий дозволяє Мобіусу в будь-який момент або відключити працівника, або й взагалі вбити його. Чіп є навіть в адміністратора і виконує він інші функції. Мобіус настільки величезна організація, що має своїх шпигунів скрізь. Для них навіть не проблема виставити свого агента як працівника поліції. Вони мають надзвичайну владу і кошти, однак надають перевагу залишатись в тіні і маніпулювати з-за куліс. Якщо ж навіть найменші згадки залишаються після їхніх дій, Мобіус зачищає все і всіх. Отже, Мобіус знаходиться за крок до отримання машини і за два кроки до світового панування. Вони заключають договір з Хіменесом. Доктор зраджує Рувіка і стає головним в розробці та дослідженнях, а самого Рувіка списують. Декілька агентів крутять Рувіка, забирають STEM, а його самого буквально розкладають на частини в клініці «Маяк», а після під'єднують його мозок до STEM в якості ядра. Важливо зазначити, що STEM не може працювати без ядра, а ядром не може бути будь-який мозок, лише обраний. В обох частинах таких обраних було всього лише три – Рувік, Леслі і Лілі. Та про це потім. Що ж, план спрацював, машина в Мобіуса, Хіменес може продовжувати свої дослідження, а Рувік мертвий. Все було б так, та варто згадати, що Рувік перед цим налаштував STEM на свій ментальний відбиток. Таким чином він став привидом машини, його свідомість поселилась в ній і атакувала кожного, хто підключався до STEM. Якщо ти помирав там, ти помирав і в реальному світі. Безпечно відключитись від STEM вдавалось одиницям, і всі вони говорили про понівеченого чоловіка в білому капюшоні, котрий намагався їх вбити.
Стем став втіленням свідомості Рувіка, його болю, страждань та страхів. Навіть монстри в ньому – це колишні піддослідні, а методи боротьби з ними – власні страхи, як страх вогню. Образи Рувіка втілились страхами в його світі, який також складався зі спогадів. Саме сюди і потрапляє головний герой гри – детектив Себастьян Кастеланос разом з товаришами по службі. Все ж до цього моменту варто висвітлити не менш важливі події. Так як створений Рувіком Стем був заражений свідомістю Рувіка, Мобіус і Хіменес створюють ще одну машину з апгрейдами, які були взяті з особистих нотаток Рувіка в його маєтку. Там була функція дистанційного підключення до машини. Хіменес реалізує її в другій версії машини на маяку, а після вирішує сам виправити ситуацію з Рувіком без дозволу Мобіус і запускає імпульс, котрий заганяє всіх в певному радіусі до Стем. Всі вони опиняються в свідомості Рувіка, а той намагається не просто вбити всіх та помститись, а розповісти правду і покинути машину. З цього моменту і починається сюжет The Evil Within. Головний герой гри, детектив Себастьян Кастеланос, на цьому фоні проводить нас іншим сюжетом, власним. Колись детектив мав дружину і дочку, але дочка згоріла в пожежі разом з нянею. Себастьян почав пити, а його дружина, теж детектив поліції, почала розслідувати діло надто прискіпливо і немов вийшла на людей в тіні, які, мовляв, підлаштовували пожежу. Себастьян не вірив в подібне, а потім Майра зникає. Всі думали, що дружина просто кинула його. Ця історія розповідається заднім числом всю гру і розкривається лише в кінці, коли Себастьян розмито бачить Майру посеред працівників Мобіус. Є тут і третя історія – історія детектива Джулі Кідман, напарника Себастьяна. За неї ми будемо грати в обох ді ел сі, котрі обов'язково пройти для того, щоб вповні зрозуміти сюжет цієї гри. Джулія – співробітник Мобіус, який був відправлений до машини, щоб знищити Рувіка. Вона працювала під прикриттям в поліції, щоб втертись в довіру, а всередині машини шляхи героїв будуть як розходитись, так і сходитись. Не буду спойлерити, що і чим закінчилось, тому перейду одразу до другої частини, в котрій особиста історія Себастьяна Кастеланоса стає центральною. Себастьян знову потрапляє до Стем, та тепер оновленої версії. Виявляється, що його дочка дійсно не згоріла в пожежі, її викрала корпорація Мобіус, так як вона, а називалась вона Лілі, була ядром. Щоб захистити дочку, дружина Себастьяна Майра стає агентом Мобіуса і входить в Стем. В новому Стемі Мобіус створює ціле місто під назвою Юніон, в котрому живе до тридцяти тисяч людей. Як ви розумієте, не за власною волею. Стем тепер дозволяв брати під контроль дистанційно, але щоб не перенавантажувати Юніон, люди поступово брались під контроль, збільшуючи потужні можливості системи. Всього лише за півроку потужність завдяки поглинутим свідомостям могла сягнути такої сили, що візьме під контроль декілька мільйонів людей, а там же й до світового панування недалеко. Плани Мобіус залишались такими ж, та тепер вони більш благородні – збудувати для всього людства ідеальне затишне містечко в С Ш А під назвою Юніон, де всі вони будуть жити в вічному щасті, а співробітники Мобіус будуть за цим всім наглядати. Задум пішов не за планом, коли Мобіус втратили зв'язок з джерелом – Лілі.
Вони відправили пошукову групу, та вона теж зникла, після чого відправитись погоджується Себастьян Кастеланос, щоб знайти власну дочку. Друга частина від брутального хорору переходить до більш психологічного хорору зі стилістикою Silent Hill. Тут же і куски відкритого світу, і моби на випасі, яких треба фармити, щоб вкачувати дерево плюшок, плюс завезли крафт, щоб ти міг по три патрони носити і не боятись за сім зомбів, які нападають з різних сторін. Загалом все тут насправді круто покращили, але гра змінилась в атмосфері і перестала лякати, зате стала більш сучасною, хоч і з менш закрученим сюжетом. Антагоністами в Юніоні стають художник і пастор, котрі хочуть заволодіти силою ядра, тому бажають отримати Лілі. Спойлерити не буду, та скажу, що кінцівка цієї гри прямо натякала на The Evil Within три, як і знаки на руках головних героїв. Та поки в планах такої немає, а шкода, адже обидві гри справжній і незабутній шедевр. Сюжетка першої є однією з найцікавіших, які доводилось зустрічати, тоді як сюжетка другої теж не розчаровує і доводить справу до логічної розв'язки. Якщо грав The Evil Within, залишай свої враження в коменті. На цей канал підписуйся і відосу тисни лойс. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.